Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу показати вам свої такі невеличкі процеси, які я розпочала. Як ви вже бачите, ось на екрані у мене лежать такі бабушкині квадрати. Це такі пробні квадратики, які я зв'язала. Надивившись відео Оленки Буганової, вона там в'язала накидки собі на стільці. Мені дуже сподобалося. Ну, я взагалі чомусь раніше бабушкині квадрати для мене це щось було таке, ну не знаю, я їх не признавала. А потім я так надихнулася, дякую тобі, Оленко, що мені самі захотілося спробувати. Мені захотілося зробити таку кофтинку на весну, на літо із квадратиків з таких. Я одразу ж замовила собі пряжу. Я не знаю, з якої пряжі в'яжуть взагалі. Ну, в принципі, мені здається, на твій смак, на який хочеш, з тієї пряжі в'яжи. Але я подивилась відгуки на пряжу Alize Lana Gold Fine і вирішила спробувати в'язати із цієї пряжі. В'язала я ось два зразки крючком четвірка. Ось вони такі, бачите, соняшнички такі вийшли пухкенькі, гарні. І сам квадратик такий повітряний виходить, він не збитий, а повітряний. Я ще хочу спробувати зв'язати 4,5. Я не знаю, можливо, буде дуже завеликий крючок, але спробую все ж таки. І пробувала я в'язати на 3,5. Але, хоч і різниця невеличка, але все рівно, ну, ви самі можете бачити, ось самі ці листочки соняшничка. Ну, вони збиті, маленькі виходять, і він більш такий збитий візерунок виходить, не такий повітряний. А цей, ну, цей класний, такий невагомий в руках взагалі. Тому більш за все, що я буду, спробую ще на 4,5 зв'язати, а потім вже буду вибирати. Ну, 3,5 це однозначно я не буду в'язати. Так, давайте я вам скажу кольори, які я брала. Можливо, комусь сподобається. Вони такі яскраві. Скоро зима, а в мене літо. Я хочу літа, я не хочу зими. Жовтенький 216 колір. Він яскравий, дійсно, як соняшник такий класний. Так сказала, да? 216. Серединка в мене чорну я не захотіла робити серединку. Серединка 180 колір такий болотний якийсь. Так, це у нас розовий 98 колір.
Так. І білий 55-й колір. І ось з таких яскравих кольорів я хочу зв'язати кофту з таких квадратів. Я не знаю ще, як обв'язка робиться. Я взагалі квадрати навіть ніколи не пробувала в'язати. Я ж кажу, що надивилась в Оленки, що мені самі захотілося нав'язати. І хочу кофту, а обв'язку я хочу зробити спицями. Так, скомпонувати, щоб і крючок, і спиці були. Мені хочеться спицями обв'язку, резиночку зробити і обв'язати все, планочку, все зробити спицями. Ну, це я те, що думаю, що я планую, а там не знаю, як буде виходити. Можливо, хтось в'язав, дівчатка, так що скажіть, чи потрібно ще тут якісь обв'язки робити, щоб потім з'єднувати їх між собою. Ну, це все я буду ще пробувати, намагатись робити. Так що ось такі квадратики у мене виходять, яскраві, сонячні. Я літом в'язала зимові речі, а тепер скоро <laughs> зима, я в'яжу літні речі. Ну, ось такі. Закинула і червону свою сукню, і сіру сукню, а вдарилась у ці квадратики бабушкині. Так, це щодо моїх бабушкиних квадратів. І розпочала я, от, загубила петельки, зараз вдягну. І розпочала я ось такий джемперок в'язати. Ось таких з двох кольорів він у мене йде. Так, таким візерунком. Так, тут коса 5 на 5, дві ізнаночні і по дві доріжки між косами. Цей джемперок бачила я в Інстаграм, але там йшла одна доріжка, ну, не знаю, мені чомусь захотілося зробити по дві доріжки. Я зробила дві доріжки, вкинула ажурні, ось такі. Між ними також іде дві ізнаночні. Візерунок, як ви бачите, легенький. Одне тільки те, що з двох кольорів, і перехрещувати мені потрібно тут дві ниточки між собою і слідкувати, щоб не заплутувались клубочки. Оце одне, що затримує час. А так в'яжеться він швидко. В'яжу я спицями 3,5, ой, 3,75, вибачте. А В'язала резинку на 2,75. Ну, взяла я спиці такі покрупніші, мені хотілося, щоб він такий був, ну, більш еластичніший, щоб він не збитий був. І тому я взяла 3,75. Я пробувала 3,5, не знаю, потім розпустила і вирішила, що я буду в'язати на 3,75. Взагалі хочу джемперок, отак в мене по спинці виходить іде, і попереду буде отак ось одна сторона трішки такого персикового кольору, а інша сторона біла. Взагалі я планувала в'язати джемперок, але не знаю, скільки вистачить ниточок, а там буде видно, чи буду докуповувати, чи можливо, буде така футболка. Взагалі подивлюся потім, уже як дов'яжеться все, воно буде видно. Ось такий в мене джемперок. Я його в'яжу такий, щоб він не в обтяжку був, а трішки такий свободненький. Такий мені хочеться. В'яжу я з пряжі джинс, Ярнарт джинс. Це колір персиковий 73-й. Дуже гарний такий спокійний, приємний колір. Взагалі давно я купувала цю пряжу, у мене вона лежала, я для іграшок. Я вже не пам'ятаю, для чого саме я купувала, що там в іграшки треба було, але мені колір так сподобався, що я набрала його більше. І в мене порівну цих ниток і цих ниток. А це, зараз я вам скажу, який. Це 62-й білий. Але потім іграшки якось я зараз затихла з іграшками, перестала їх трішки в'язати. І мені захотілося взяти такий джемперок нарядненький. Ну, класний колір, цей персик мені взагалі дуже подобається. Ось так. Мені здається, буде дуже гарно. На літо такий джемперок. Та навіть і так кудись одягти на свято на якесь було б гарно. Ну, ось таке в мене коротеньке відео про те, що я розпочала. Я ж кажу, що я закинула і плаття не в'яжеться моє червоне, і сіреньке не в'яжеться, не дорозпускала його ще, а заходилася ось цими квадратами. І так от голову стукнуло, я одразу ж замовила і нитки. І ось такі в мене такі невеличкі роботи.
Ну, а на сьогодні буду закінчувати. Да, що я ще хотіла сказати. Можливо, хтось не знає, а можливо, всі знають, але хай скажу вам. Тут, щоб не було дирочок, коли я переходжу на інший колір, знову загубила петельки зараз, я між собою обкручую, зараз я вам покажу, ось, наприклад, іде тут біла ниточка, ось у нас іде так, біла ниточка, бачите, і персикова ниточка. І я між собою їх обкрутила і пустила сюди ж персикову, а сюди білу. Отак підтягла і все, немає ніяких не дирочок, нічого, не пропусків. Все чудово, дивіться, все так акуратно, нема ніяких дирочок, все. І тут на виворітній стороні також все акуратно, гарно виходить. Мені подобається. Так що буду закінчувати на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, не забувайте. Нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових робіт. Я обов'язково буду ділитися і показувати вам. Ну, миру вам, тиші. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!